Привітки усім! Сьогодні зробимо знов огляд новинок прикрас. Можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. І почнемо з такого класного якби, водоспаду з селеніту. Дивіться, яка краса. Так він отак от виглядає. Дуже класно його розміщувати серед своїх натуральних каменів. Він очищує ваші камені і наповнює новою чистою енергією. Така от красота. І якщо його ще поставити, поставити на такий підсвічник, от дивіться, який класний ефект. Да? Так от він як виходить, як ночничок, як лампа така з натурального каменю. Потім, що мені ще прийшло? От дивіться, такий от котик, тигрове око. Такий от красунчик. Гарний такий малюночок тигрового ока. І також такий котик з піріту, піріт камінь. Теж дуже гарний камінь для, ну, фінансового успіху. От, беруть піріт, піріт. Також і тигрове око також і для фінансів, для покращення фінансів, і також від пристріту. Так, що у нас також ще з новинок? Прийшли отакі бусини дзи. От кому, можливо, треба для... Це от з натурального агату. Дивіться, яка класнюча. Прям натуральний малюнок такий, натуральний агат. Дуже гарненька бусина. От можу додати вам браслетик, або можна окремо її придбати. Також така от тибетська бусина дзи з таким зображенням. І от з таким, дивіться, яка безкінечність. У них є, у кожної бусини є свої, ну, що вона означає. Навіть можна погуглити, подивитися, якщо кого цікавить, можете погуглити, подивитися. Так, також мені прийшов такий класнючий браслетик, ще один є у мене, залишився е, такий лабрадор мадагаскарський. Дивіться, яка ірізація в кожній бусині, дуже гарна. Така, такий красунчик, вісім міліметрів бусини. Ціни можете питати, як завжди, у мене в описі YouTube каналу є мій інстаграм. Або питайте в коментах, я вам дам свій вайбер, теж також можна і на вайбер писати. Так, що далі у мене ще прийшли отакі цікаві бусинки малахіт. Дивіться, яка, які класні, гарної якості. Малахіт не завжди такої гарної якості. Дивіться, які рівненькі, гарні малюночки. Теж тут, мабуть, сім-вісім міліметрів бусинки. Отакий чудовий вам браслетик можу зробити. Ну, або кому потрібно намисто, також пишіть, можу теж зробити. Також прийшов, дивіться, який класний гірський кришталь намисто. Теж воно десь, ну, можливо, сорок сантиметрів. Ну, якщо у вас треба більше, можу додати сюди подовжувач, якщо потрібно.
Ну, в середньому це такий середній розмір, який повинен підходити багатьом. Такий гірський кришталь або прозорий кварц. Також отакі, дивіться, класні намисто, намисто агатове, з такого агату темного. Деякі бусинки то тут є з такими якби малюночками, включеннями різними. Ось таке чудове, темний такий агат. Да? Тут деякі бусинки навіть такі, от бачите, тут не, не дуже, ну, видно, що це натуральний камінець, іноді можуть бути от такі якісь якби погрішності в бусинках. Ну, це каже про те, що це натуральний камінь. Теж тут сорок, десь сорок сантиметрів в середньому, я кажу. Також такий зелений авантюрин. Отакий під кому треба пропрацювати зелену чакру, легеневу, серцеву. Отакі зелені, зелене намисто, зелений авантюринчик, такий красунчик. І також полуничний кварц. Такий полуничний, ніжно-ніжно-рожевий. Такий теж гарний, ніжненький такий, намисто ніжне дуже. Така красота. І також отакий ще покажу вам просто агат, але вже його забрали. Трошки пізніше буде ще дуже гарний. Дивіться, який агат. Фантазійний намисто. Чудова отака от краса. Такі малюночки в бусинах, дивіться, які шикарні. Просто шикардос. Дивіться, різні включення. Дуже гарні бусини. Ще й така цікава огранка. І в маленьких бусинах. В общем, теж дуже гарні. Підписуйтесь також на мій TikTok. Є ще також TikTok в описі YouTube каналу, там періодично бувають стріми. От. На група в Фейсбуці є по натуральним, ну, таким от по новинкам прикрасам. Теж, мабуть, під відео я розміщу, так що приєднуйтесь, теж група в Фейсбуці. У мене була група в Телеграмі, але там вийшло, що вона якби один раз, один прекрасний день я зайшла, і вона пропала. Ну, не, не, ну, там є якби причини, але я ще так просто здогадуюсь, чому вона пропала. Щось якась ненадійна сіть, оця от Телеграм, мені щось не дуже сподобалося. А в Фейсбуці у мене вже багато років ця група по прикрасам, і вона не пропадає. Мабуть, там більш кращий захист в Фейсбуці на рахунок груп.
Тому що щось Телеграм мені не сподобався. Деякі там з'явилися у мене члени групи, яких я не змогла забанити. Такі, дивіться, перли. Це у нас цей такі перлинки, сережки з перли, сріб, срібні застібки, конго. І отакі чудові перлинки можна з намистом разом брати. Така от красота. Хто у кого ще нема прикрас з перлами, от можете обирати також. І також, дивіться, такий браслетик хризопрас. Ой, впав мій. Заділа, да? Треба його не задівати. Отакий класний хризопрас. Ніжний, ніжний, такий зелененький, хто любить зелені прикраси. Хтось мене декілька разів питав, до речі, хризопрас. От вже з'явився браслетик, є. І також цитрин, такий гарний гранений цитрин. Дуже гарні бусинки, отакі якісні. Красота, правда? Теж камінь мільйонерів його ще називають. Також, що вам ще таке цікаво, є такий кулончик Метатрон. Теж з'явився. Можете погуглити навіть, що таке метатрон, для чого його носять, використовують, якщо хто не знає. Є багато теж відео про це. Також є отака от пірамідка з аметистом. І тут ще є кіанітові бусинки. От можна замість цього, наприклад, світильничка ставити отакий. Дивіться, як гарний буде теж ефект. Як буде як світильник, тільки з такої пірамідки аметистової. Така от красота. Теж кому треба, пишіть мені або в інстаграм в описі YouTube каналу, або пишіть в коментах, кому треба мій вайбер, можу дати ще і вайбер. Ну, в принципі, можете, от я вам зараз дам, можете заскринити, зробити скрін, кому треба. Мій от вайбер, і пишіть мій, на мій вайбер. Так, що ще вам? Є дуже ще багато прикрас. В основному я їх показую на, в Тіктоці на стрімах. Зараз, до речі, теж почнеться стрім. Отакий гарний ще кордієрит, дивіться, біля мене тут лежить, хочу вам показати. Це вже не новинка, але все рівно, дивіться, як класно переливається. Кордієрит називається. Також є дуже гарний е, смарагд, такі теж дуже гарні переливи. Такі цікаві грані, у кого ще немає смарагду. І сапфір теж ще є, можу або чокер, або браслетик зробити. Такий синій, гарний, насичений сапфір. Така от краса. Дуже багато є ще різних браслетиків, прикрас. Можливо, хто не все ще бачив, можете зайти в плейлист. Новинки прикрас у мене є на YouTube каналі. Подивитися, хто ще не бачив, там можна. Або шорти теж можете зайти подивитися.
От, в інстаграмі на мене підписуйтесь, щоб не пропускати відео. Є дуже багато ще сережок, отаких класнючих, теж можна подивитися. Є окреме відео у мене про сережечки. Такі от деякі можу я зробити, деякі от такі готові є. Лабрадор, малахіт. Можу під будь-який браслетик вам зробити отакого типу е, застібки різні. Є срібні застібки, є, е, ну, є звичайний метал, так що теж кому, якщо що треба, пишіть. Отакі от мені прийшли знов застібки в сріблі. Зараз вам покажу отакі класнючі застібки. Срібні, теж для когось, для сережок, теж кому треба. Сережечки з срібними застібками, бо не всі можуть просто з металевими носити. У когось алергія буває. От. Всім чудового дня, спокійного вечора. До зустрічі в нових відео. Залишайте свої коменти, якщо щось комусь сподобалося, робіть скрін і відправляйте мені в Інстаграм або на Viber. Усім чудового дня, пока-пока, до зустрічі!